Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас на нашому каналі. Сьогодні в відео я хочу показати вам ось таку сумочку, сумка-саквояж, яку я вишила і зшила сама. Це друга така сумочка. Перша така поїхала до Австрії на подарунок до нової господині. Сумочка величенька. Висота цієї сумочки 27 см, ширина 34 см, боковина 15 см. Доволі така вмістительна. Ось така відкривається. Має два карманчики. Карманчики гарні, величенькі, для телефону, для гаманця, для якихось таких документів. Ось така підкладка. Підкладку можна витягувати, попрати. Ось так витягується. Ось такі кармашки хочу показати вам. Поділені на два. Таку сумочку я шила знайомій. Вона повезла її. Я вирішила пошити, дуже вона мені сподобалася. Я вирішила таку ж саму знову вишити і пошити по таким же самим розмірам. Дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Вишивка, зашивка повна. Я не люблю, коли не повна зашивка. Хоча ось недавно я спішила, вишила дівчинці, вона просила, не треба мені нічого зашивати. Ну, це на смак кожного. Я не люблю, я зашиваю повністю. Ось така, має таку етикеточку хендмейд. Можна сумочку застірувати. Так, гарненька сумка, гарненька, мені дуже подобається. Ось така. Ось так пришитий фермуар. Це для ланцюжка. Ну, він тут не потрібен, тому що дуже, ну, об'ємна сумочка. Він більше потрібен там, де менші розміри. Менші розміри — це ось такі фермуарчики у нас є.
Це я шила, ось я взяла невеличку викройку, це я шила дівчинці на весілля сумочку, така біло-рожевих кольорах була. От така от сюди, да, сюди ми додавали їй отакий ланцюжочок, то да, воно дивиться гарно. Так, ще хочу показати вам, є в наявності у нас ось такі великі фермуари, такі як на цьому саквояжі. Є меншого розміру фермуари. Ось дві мої заготовочки, те, що я казала, що будуть сумочки. Оці дві вишивки, це я підготувала під оці фермуари. Це буде ось така сумочка. І ця ось буде невеличка, ось така. Такої форми, дуже, дуже красиво, мені дуже подобається. Це ланцюжок для менших сумочок. Дівчатка просять такі, щоб і був ланцюжок невеликий, щоб можна було на руку вдіти, і, ну, не на плечі, більш така для вечірніх сумочок таких. Ось. Оце, що маємо в наявності. Вишиваю я ну, на замовлення у кожного свої смаки. Хто хоче, будь ласка, скидуйте мені схеми, розміри, які ви хочете. Ми все обговоримо, сроки, ну, все, що ви хочете, які були б вони всередині, яка буде вишивка, в яких кольорах, опять-таки повна, неповна зашивка, розміри, ну, це все обговорюється. Сроки, ну, це все залежить від вишивки, опять-таки, від моєї загруженості. На даний час маю декілька робіт на замовлення, але я думаю, все можна обсудити. От така сумочка, хто хоче придбати, будь ласка, пишіть, спишемося, договоримося. Дуже гарно виглядає. Ось такий огляд на сьогодні. Приємного перегляду, пишіть, приєднуйтесь до нашого каналу, ставте вподобайки, діліться нашим відео. Все, всім пока, до зустрічі!